Криваве засідання у Деснянському суді викликало неабиякий резонанс. Після того, як минулого судового засідання В'ячеслав Бгамба прямо під час судового розгляду лезом розрізав собі живіт, на засідання по Андрію Щадилу, який з Бгамбою проходить по матеріалам однієї кримінальної справи, зібралась велика кількість людей. Та прохід до залу суду забарикадували працівники міліції. І це викликало неабияке обурення присутніх.
У меня же есть разрешение допуск в зал суда. Почему вы меня не пускаете? Ну, тут в коридорі знаходяться якісь люди за ознаками вроді якби з міліції, але не представляються, не виконують закон про міліцію, що вони зобов'язані представитися, і не пропускають мене в зал суду.
Терпець людям увірвався після того, як на неодноразові прохання присутніх по відношенню до працівників міліції представитись, ті у відповідь відмовчувались.
Удостоверение ваше, кто вы такой?
Тулимся, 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 люди, тулимся! Где ты видел уважение к милиции, если вы не проявляете первые уважение элементарных вещей? Ваш старший человек может выйти сюда?
Згодом стало зрозуміло, для чого вхід до залу суду забарикадували працівники міліції.
Слухайте, ви компетентний чоловік. Да. Вони самоотвод заявили і все.
Ну а что они заявляют самоотвод без участия прессы? Это что, государственная тайна?
Ну, це не я рішаю.
Ірина, яка була присутньою на засіданні Бгамби, не стримуючи емоцій, розповіла про те, як все відбувалось.
Никого не впустили в зал заседания. Потом, после того, когда мы уже услышали крики, просто которые истошные вопли доносились из зала заседания, естественно, как бы нам пришлось туда ворваться. Пусть это не совсем, конечно, было законно, но то, что мы увидели, как бы не поддается вообще никакому описанию. Сидел Вячеслав Бгамба, то есть на скамье подсудимых, под ним была лужа крови, у него был вспорот живот. В этот момент судьи просто имели наглость, даже не обращая на это все внимания, они просто читали материалы дела.
Враховуючи резонанс справи, окрім об'єднання Богдана Хмельницького, до неї залучились й інші громадські організації.
Там ж буде апеляція. Швидку допомогу вже визивав саме адвокат людину, яку намагались засудити. І якби час, який пройшов між вскриттям і визовом швидкої допомоги, минув, ну, 20-30 хвилин. Тобто судді навіть не зважали ні на що, продовжували далі судовий процес.
Андрій Щадило, стосовно якого мало відбутись судове засідання, вже понад 10 днів незаконно утримується у Лук'янівському СІЗО. Тому одразу після суду знайомі та родичі Андрія вирішили з'ясувати у керівництва слідчого ізолятора, на яких підставах Щадило утримується у СІЗО.
Свободу Андрію Щаділу! Свободу Андрію Щаділу! Свободу Андрію Щаділу!
Коли люди, які приїхали з'ясувати питання щодо Андрія Щадила, прийшли на прохідну, щоб запитати, як поспілкуватись з керівництвом СІЗО, їх звинуватили у блокуванні роботи ізолятора. А людей, які якраз намагались вийти з території СІЗО, охоронець ізолятора тримав у заручниках. Как мы блокируем? Мы хотим...
Вы блокируете работу державної установи.
Ну, как пресса, смотрите, а сколько вы здесь стоите уже?
Та я тут, блин, стою недовго, 15 минут, только я на електричку опаздываю.
А можна вийти чи ні? Якщо ви вийдете, мене випустять.
Вот вы обращайтесь к мужчине, мы ж не против, пожалуйста, мы ж ничего не блокируем. Да, прокуратура.
Після декількох годин очікувань керівництво СІЗО до людей таки вийшло в особі пана Матвієнка, тимчасово виконуючого обов'язки начальника Лук'янівського СІЗО. Люди говорят, что незаконно содержится у вас здесь Андрей Щадило. Вот, 10 дней он уже находится незаконно.
Журавель и Орлов.
Ну, все ясно.
Был только что адвокат, как бы он сказал, что действительно вы подтвердили то, что действительно они находятся здесь незаконно. 16 января. На каком основании вы их?
Ну, насчет законности надо обращаться в прокуратуру, правильно, города Киева. За соблюдением законности у нас
Ну, конечно, ваша установа находится, правильно?
осуществляет наблюдение, Да.
Помогите нам, скажи, позвоните в прокуратуру, сообщите, что тут незаконно.
З цього питання вже працює адміністрація.
Є вихідний номер вашої заяви в прокуратуру?
Да, она когда зарегистрирована, внесена в реестр.
Можете
Да, дуже цікаво було б просто.
Значить, ви вважаєте, що я повинен звертатися?
Да, я вважаю, да.
Буде вихід.
Ну хорошо, вот вы написали заявление.
Зараз не можу відповісти на це питання.
Номер заявления, чтобы мы знали, что действительно внесено, что вы действительно занимаются люди, занимается администрация, что действительно будет результат.
Ми,
А не так, что мы уедем, вы сказали, что вы написали заявление, а ничего на самом деле не будет.
Ніяку заяву ніхто не писав.
Пан Матвієнко сам не може дати чіткої відповіді, чи звертався він до прокуратури Києва, чи ні. Тому знімальна група ОБХ- ТВ бере цю відповідальність на себе. Йдемо з'ясовувати. На звернення знімальної групи ОБХ- ТВ прокуратура міста Києва незабаром надасть письмову відповідь, про що буде обов'язково повідомлено глядачам ОБХ- ТВ.